Привіт! Починаємо наше заняття з гри. Ви повинні послухати, а потім сказати слово, яке починається на певний склад, загаданий мною. Я кажу перша, а ви свої слова додаєте потім. Домовилися? Тож слухаємо і працюємо. Ма! Моє слово мак, а твоє? Ко! Моє слово корова, а твоє? Лі! Моє слово ліс, а твоє? Си! Моє слово сир, а твоє? Так, друга гра. Дивимося уважно на човники і будемо ними позначати на листочку, скільки складів у певному слові. Один човник – один склад. Пам'ятаємо, що кожен склад має один голосний. Тож зараз дивимося певний час на світлину, називаємо, що ми побачили, а потім кажемо, скільки в кожному слові складів. Що кожен склад має один голосний. Тож зараз дивимося певний час на два склади. Має слово потяг, потяг. Три склади має слово машина, ма, ши, на. І останнє слово, чотири склади, ескалатор, ек, ска, ва, тор. Молодці!
А тепер час чистомовки, і вона сьогодні буде про трактор або трактори в множині. Тож стаємо перед люстерком, притискаємо язичок до верхнього піднебіння і повторюємо за мною. Ри, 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 їдуть в полі трактори. І ще раз. Ри, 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 їдуть в полі трактори. Повторіть ще декілька раз цю чистомовку. Наступне завдання. І ще раз. Ри, ри, ри. Їдуть в полі трактори. Повторіть ще декілька раз цю чистомовку. Наступне завдання. І останнє завдання на сьогодні – схеми речень. Я диктую речення, а ви знаходите до нього схему. Пам'ятаємо, між словами в реченні робимо паузи. Машина їде по місту. Друге речення. У Павлика велосипед. Третє речення. Літак летить. І останнє речення. Ранок. А тепер назвіть, будь ласка, саме довге речення. І порахуйте, скільки в ньому слів. Ти молодець, якщо виконав усі завдання. Якщо тобі було складно, обов'язково повтори і зроби вірно. До побачення!